Доброго ранку, рідний наш дім, доброго ранку діткам усім. Рано вранці я встаю, у віконце зазирну. За вікном я бачу місто, дуже гарно там і чисто. Добре жити нам усім, бо Херсон наш рідний дім. Будем містом мандрувати і уважно розглядати. Вам його я покажу і багато розкажу. Своє місто добре знаю, і його я вихваляю, і про нього так скажу. В ньому сонце найжовтіше, в ньому річки найстрімкіші, є фонтани в ньому дзвінкі і тролейбуси швидкі. Наукове і прекрасне, мальовниче і сучасне. Це місто тренерів і чемпіонів, футбол і бокс, байдарки, мотоспорт із безліччю змагань і перегонів. І тут до мрії кожного дорога є своя. Я вірю, є це місто гідним, інакше не було б для мене рідним, його б я ні на що не проміняла. Колись закінчиться цей страшний сон і розквітне Херсон.